Система має зверху три оглядових люки, має, як бачите, зовнішні ребра жорсткості, так і всередині є також ребра жорсткості. Матеріал сам є отакий типу утеплений, що є дуже добре для бактерій, тому що бактерії люблять, як і все живе, тепло. Ось вона має отакий вигляд, бачите, конусом. Це є для того, щоб вона упиралася, земля, щоб земля притискала її від сплиття. Тут вставляється пінопласт для утеплення також, тобто можна такі речі робити і роблять. З тої сторони. Це, до речі, давайте з другої сторони покажу. Це, до речі, для... Тут ще буде ставитися арматурка, така потужна і запаяно. Це для того, щоб чіпляти стропи, щоб кран або техніка спеціалізована стропами підняло і опустило в котлован.